У Міннеаполісі співробітник Служби імміграції та митного контролю США застрелив жінку під час протесту проти антиміграційних дій силовиків. Федеральна влада називає це самообороною. Місто вимагає відповідей. Співробітник імміграційної та митної поліції США застрелив жінку в Міннеаполісі, штат Міннесота. Як стверджує американська влада, вона намагалася протаранити патруль ICE на своєму автомобілі. У відомстві поведінку жертви назвали актом внутрішнього тероризму, а реакцію патруля – самообороною. Проте ця ситуація викликала гостру критику у суспільстві і навіть протести. Рене Ніколь Гуд, тридцятисемирічна мати трьох дітей, відома поетка, брала участь у протесті проти антиміграційних дій силовиків, які втілюють політику Дональда Трампа. При цьому влада міста та штату вже закликала співробітників імміграційної та митної поліції покинути його. Вони засуджують дії силовиків та називають офіційну версію вбивства жінки трешем. Очікується, що протести проти вбивства жінки найближчим часом тільки посиляться. Інцидент стався під час акції протесту проти дій міграційної служби щодо дотримання міграційного законодавства, повідомляють місцеві ЗМІ. Спроба переїхати наших співробітників правоохоронних органів з метою їх вбивства – акт внутрішнього тероризму, заявило Міністерство внутрішньої безпеки, яке керує ICE. Міська рада Міннеаполіса у свою чергу заявила, що Рене Гуд просто дбала про своїх сусідів, коли в неї вистрілили. Губернатор американського штату Міннесота Тім Волз звинуватив імміграційну політику адміністрації Дональда Трампа у тому, що вона спрямована на створення атмосфери страху та гучних заголовків у ЗМІ. У повідомленні на Truth Social Трамп заявив, що співробітника ICE жорстоко збили. Важко повірити, що він живий, але зараз він відновлюється у лікарні, написав Дональд Трамп. Президент також звинуватив радикальних лівих у щоденних погрозах та нападах на співробітників імміграційної служби. В деяких містах Міннесоти пройшли бурхливі протести проти заходів щодо дотримання імміграційного законодавства, які проводить адміністрація Трампа та які супроводжуються арештами та депортацією нелегальних мігрантів. Протести також відбулися в інших містах США – у Новому Орлеані, Майамі, Сіетлі та Нью-Йорку. За даними організаторів протестних акцій, участь у них беруть близько тисячі міст. Багато людей на протестах тримали плакати з написом «СправедливістьДляРене». Джейк Ленг та його команда з'явилися в Міннеаполісі, намагаючись пройти маршем до Сомалійського району, кричачи, що потрібно зберегти білу расу. Джейк Ленг – правий онлайн-активіст, який був помилуваний президентом Дональдом Трампом у справі про штурм Капітолія шостого січня. Проте через масштабний опір громадян Ленг так і не зміг виступити перед натовпом, адже протестувальники затисли його та заблокували пересування. Під час сутичок сталася дуже іронічна ситуація. Самопроголошений прихильник переваги білої раси, який чіпляється за чорношкірого чоловіка, який намагався його захистити від протестувальників. Грегорі Бовіно, начальник прикордонної служби Трампа, теж з'явився на протестах у Міннеаполісі разом з офіцерами. Проте в соцмережах його появу описують як появу нациста з нацистською політикою через особливість його вбрання.
Протести не зупинили активність федералів. Очевидці повідомляють про затримання водіїв прямо на трасах та покинуті посеред вулиць автомобілі заарештованих. Місцева поліція змушена реагувати на виклики про залишених у машинах домашніх тварин та заблоковані дороги. Активісти заявляють, що дії міграційної служби створюють атмосферу страху, яка робить громадян вразливими, а не захищеними.